Харе Крішна, подільчани. Харе Крішна. Завітав до місцевого С Т Т Ц, колишнє МРЕО, сервісний центр наразі. Е, хочеться зайти, почути, побачити, чи відбулися якісь зміни після того, як ми трохи тут е, пошерудили ці схеми, е, ці, ну, роботу е, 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 МРЕО колишнього. Зараз бачу, вже бачу на вході людей небагато. Можливо, вони приміщені, тож йдемо зараз, подивимося. Також йдемо на прийом до, до начальника МРЕО, ну, чи Т С Ц. Ось, і з ним познайомимося та трохи розпитаємо його. Тож, якщо цікаво, залишайтеся зі мною, будете більше знати, що відбувається. Дня. Ні, бачите, люди тут. О, черга є. Черга є. Можливо, комусь щось відомо, напишіть в коментарях, буду, буду читати коментарі, хто, можливо, не пройшов. Трохи пізніше я розповім вам про ще одну схему, можливо, з боку е, практичних, практичних іспит, іспитів, як можна уникнути м, ну, не, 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 недоброчесної праці інспекторів, які приймають практичні іспити. Зараз трохи-трохи розсоситься, ми підемо, дізнаємося про кількість отриманих талонів на сьогодні. Тому що раніше було три-чотири, якщо пам'ятаєте. Після того, як було три-чотири, змінилось керівництво, збільшили до шістнадцяти талонів. Якби вже непогано, в декілька разів більше, ніж було. Ось, а зараз вони обіцяли підвищити до шістдесяти талонів, тож побачимо.
Відвідувач з номером п'ять. Підійдіть до робочого місця номер вісім.
Угу. Трохи зачекаємо, поки він тут роз... розсосуться.
На вулиці порожня, а тут, бачите, тут, тут три, три, сім, десять, чотирнадцять, п'ятнадцять, біля двадцяти, двадцяти двох осіб. Орієнтовно двадцять п'ять, хай буде. А, там ще, там ще, там ще сидять ще.
Відвідувач з номером сім підійдіть до робочого місця номер п'ять.
Так, що тут у нас? Що, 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 щось пише, що не пише? Скарги якісь є? Чи немає? То, що я долучився, повідомляю, що знаходжуся у Подільському територіальному сервісному центрі, я раніше називався МРЕО, де, де постійно тут існувала корупція, постійно, щодо отримання посвідчення будь-якої категорії. Ось. І крім того, видавали, видав, створювали штучні черги і видавали лише чотири талони, а вже ж хто сплатив там поза межами закону, той, той просувається раніше.
Відвідувач з номером сім підійдіть до робочого місця номер п'ять.
Після, після того, після того я завітав до МРЕО, ми тоді поспілкувалися з начальником МРЕО Геннадієм, прізвище не пам'ятаю зараз його. Ось. І тоді, після того, як змінилось керівництво у МРЕО, зокрема, начальник МРЕО змінився, тут ще деякий склад також. І після того збільшились талончики. Поза минулу суботу я був тут, збільшилось до шістнадцяти талонів. Якби не вже непогано, але обіцяли до шістдесяти талонів збільшити. А вже ж тому, що Подільське МРЕО, ну це Т С Ц, єдине на усьому сто тридцять сьомому окрузі, в якому ходять, ходять сім районів. Це, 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 це чимало, тож має бути обслуговування належне. Так, ну йдемо поки, поки завітаємо до начальника МРЕО, можливо, з ним познайомимося та дещо розпитаємо, якщо він є. Ага, нема. Кабінет відчинений, його нема. А як його таблички, бачите, нема, хто там, як прізвище його. Ото Гена був, зняли і все. Начальник центру. Доброго дня. Що там? А, а де начальник? Там. Дякую.
Доброго дня, Євгеній.
Доброго дня.
Як ваші справи? Є, є, є начальник?
Ні, відпустці.
Досі в відпустці?
Ні. Ви сьогодні другий день відпустці.
Досі? Так я ж тоді був, був у відпустці, був, тоді був.
Да, ну то і по сімейним на два дня брав, а зараз він нормально відпуститься, на відпустка на десять днів.
Блін, а коли ж ми з ним познайомимося, я маю?
Так ви ж приходите ще, та отак вибираєте час.
Зараз, зараз ви виконуєте обов'язки?
Так.
Що, можете повідомити, що змінилось коротко? Що, що змінилося, покращилось щось?
Ну ви ж самі бачите, що кожен день.
Я, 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 я бачив, але я не приймаю участь. Я не приймаю участь, тому я не...
Ні-ні-ні, взагалі, ви, ви ж тут цілком проходите, да, що після обіду вже людей немає, напливу немає, талонів вистачає.
Проходжу, проходжу, дивлюсь, да. Скільки талонів?
Ну, в день мінімум двадцятка видається.
двадцять видається, да?
Не так, як раніше два-три.
Я, я розумів. Тобто всі, всі, хто приїжджає, всі отримують, а, а чи майже всі?
Ну, скажімо так, дев'яносто відсотків. Ну, наприклад, сьогодні субота, день короткий, талонів трошки менше. Сьогодні в мене до сімнадцяти, до п'ятнадцяти сорока п'яти.
Угу.
Тобто талони видаються до п'ятнадцятої години.
п'ятнадцять.
Тобто, якщо звичайний день буде це вісімнадцять талонів, сьогодні буде це по шістнадцять талонів на практику. Ну, це достатньо, тридцять дві людини сьогодні практику по-любому пройде.
Ну, згоден, згоден. А збільш, інспектори збільшились? Інспектори?
Зараз, да, у нас вже є один, він в Києві, він навчається, проходить на атестат і вже до кінця місяця буде вже три екзаменатори.
А зараз два в наявності, так? Да?
Зараз поки що два. Ну, зараз, щоб стати екзаменатором, треба пройти навчання. Два з половиною тижні, да.
Я зрозумів, я зрозумів, я зрозумів. Дякую.
Да, ну все добре.
Дякую. Ну, я вважаю, що, ну, не прям ідеально, ну, але ж все ж таки краще, да, чим, чим було три-чотири талони, а зараз ми чуємо шістнадцять-двадцять. Ну, друзі, чим міг, тим допоміг. Ось, якщо тут, можливо, ще... А, на жаль, немає, на жаль, на жаль, немає начальника, аби з ним познайомитись. Але якось дивно, я поза минулу суботу приходив до нього, він був у відпустці. І зараз знову субота, і він знову у відпустці, як-то якось воно так. Ну, то таке діло. Все буває, можливо, і реально, а можливо, тому що я ж робив анонс, що прийду познайомитися. <clears throat> Я просто чи те, що я звик, що завжди керівництво не дуже, а вже ж я більше схиляюсь е, думати, що навмисно. Можливо, не навмисно, не буду заперечувати, але ж, ну, я припускаю, тому що звик до цього, що коли вони знають, що Мизала має прийти на прийом там, або ще куди, там вони зникають. Як начальник поліції, як е, Албанський, Т О мера міста. Тобто вони не кожного разу вони на місці, і аби, аби, аби уникнути зустрічі. Ну що, друзі, давайте підсумуємо. От на, наостанок. Тобто, тобто е, було три-чотири талони видавалося в суботу. Як був, видавалося три, при тому, що людей було тридцять-сорок осіб було, а талонів видавалося три-чотири.
О. Після того, після того е, оновили склад е, керівництва, е, керівника замінили, або що його заступника замінили, і там ще мені повідомили, що де, де, деяких там інспекторів там, або там, ну, якийсь там склад там пішов геть. Ось. І наразі ми бачимо, що майже усі отримують талони. Майже там, там, можливо, там десять відсотків не дотримують. Ну, якби це менше, але краще, щоб було сто відсотків краще. Нам це потрібно, тому що люди витрачають кошти на проїзд з інших сіл, з інших міст, тому що, нагадаю, наш, наш е, територіальний сервісний центр єдиний на усьому сто тридцять сьомому окрузі, в який входить сім районів. А вже ж е, люди е, на автобусах, на машинах пересуваються до Подільська, це витрачаються кошти, час. І добре, якщо вони приїхали і отримали посвідчення там, або талон, це добре. А якщо вони приїхали і його нема, і вони знову поїхали додому, потім вони обирають час, знову приїжджають, знову талончиків немає, не по-, тобто декілька разів їздять, це пальне, час тощо, тобто е, чималі витрати. Наразі ми бачимо, що <clears throat> і почули, якби, і, і бачимо, що дійсно люди отримують талони, люди отримують талони. Ну, скажімо так, невеличке покращення є. Не сто відсотків, але ми чули, що на, на дев'яносто відсотків. Ну, якби я вважаю, що це такий невеличкий стрибок, але вже ж далі будемо працювати. Е, якщо ви будете мені писати, повідомляти, що дійсно чи покращилось, чи, можливо, вам знову там вас обмежують, там знову порушують, знову дурять, або гроші вимагають, тощо. А зараз я хочу вам розповісти одну цікаву річ. Е, сподіваюся, що вам, що, що вам, вам буде, вам буде це в пригоді. Значить, е, які, які ще є, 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 які є ще мом-, мом-, момент є з приводу е, проходження практичного іспиту. Мені про це повідомляли, якби я сам це розумію, що е, дуже часто самі ці інспектора під час е, перевірки цього іспиту, там, якоїсь, якоїсь особи, вони самі, у, у них же ж дві пари педаль, водія і у, і у інспекторів. І інспектори, а вже ж вони ж це можуть, можуть робити професійно, і вони там тишком-нишком можуть самі педалі натискати на гальма, або газувати, або витримувати сцеплення, розумієте? І таким чином створювати помилки водія. Якби це був я за кермом, або ви, а вже ж з досвідом ми б одразу відчули, що хтось втручається, хтось втручається в наше керування. Але коли керують, проходять іспити, ну, нові люди, нові, новічки, вони цього не відчувають і цього не розуміють, що, можливо, це якась інша особа там раніше загальмувала, машина почала там дергатися, там заглохла, там, або погано е, сцеплення, там, або, або там погано поїхав, почав їхати тощо.
Тож, е, е, це, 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 тема, це тема реальна, що інспектори е, навмисно створюють, створювали, створювали ці помилки, аби завадити е, екзаменатору пройти екзамен та отримати посвідчення. Через що, через що потім, е, тому що я неодноразово мені навіть писали, повідомляли, що по сім, по вісім разів приїжджали і проходили іспити. А, а, а навіть один, один батько мені повідомив, каже, донька шість разів не могла здати, але після, після того, як я прийшов, тут відбулися зміни, вона одразу пройшла іспити. Розумієте? Тобто, якби це якби підтверджує те, що я вам розповідаю, що е, до цього вони, е, Т С Ц злагоджено працювала, аби люди не, з першого разу не проходили екзамени. Чому? Тому що це додатковий заробіток в обхід закону. Тим більше, що і сплачується ж державу за екзамен, і ще додатково інспектора, аби він не те, щоб так контролював ваш, а не заважав вам здати екзамен. У саме цьому річ. І який є вихід з цього, цього положення? Я вам раджу, я вам раджу, якщо вам потрібно, я можу вам допомогти придбати ось такі камери. У мене є. Ось такі камери. Я, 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 якщо, якщо вам потрібно, я, напишіть мені. Вони, е, я, якісні камери, вони будуть приблизно коштувати вам біля двох з половиною тисяч гривень. Оці камери ви можете брати з собою і чіпляти, вони, вони, на, вони на, на прищепки. Ви можете чіпляти їх десь в такому місці, де, ну, в машині, коли ви будете проходити іспит, кажете, я хочу до себе це записати. І ви можете, там, там камери є в машині, але ви кажете, ні, я хочу свою власну камеру, це не заборонено. І ви чіпляєте свою камеру туди, саме де педалі цього інспектора. Все, і хай філь, камера ця фільмує його дії, щоб потім не було там е, сутичок або чвар, або заперечень, що він там нічого там не заважав, там, або там, він там е, нічого не робив. У вас буде власне відео, яке потім можна використати як доказ того, що інспектор втручається в водіння воді, е, під час здачі водія, він втручається, чим заважає нормально пройти іспит. Тобто створює, помилки створюються, а не, а не реальні помилки, розумієте? Тож, тобто вихід, наразі вихід, по, по, якщо інспектори ще досі, можливо, не всі, можливо, не, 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 не для всіх вони роблять ці помилки, це окреме питання. Але якщо є підозра, що це можливо бути, тоді пишіть мені особистий, я вам допоможу придбати от ось таку камеру. Камера, е, камера вам буде згодна не лише під час, під час здачі іспитів, а на майбутнє. Це може бути як реєстратор на машині, є стойки спеціальні для, для неї, є стоечка на машині як, як реєстратор.
Е, Тут є е, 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 нічне бачення, тут є, він працює ночі, е, непогана видимість, п'ять метрів, п'ять метрів взагалі бездоганно видно, а також вісім годин запису. Тож, якщо ви хочете себе хоч якось захистити, ось, тоді я вам раджу вам, пишіть мені особисто, я допоможу вам придбати цю камеру. І ви будете мати не лише на, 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 на своїх, на, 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 на майбутнє буде вам пригода. Або там як реєстратор на машині, або там якісь там проблеми у вас, треба щось перевірити, треба щось побачити, те, що відбувається поза е, вашу відсутність. Зрозуміло, так? Да? <laughs> Тобто нам треба такось, нам треба якось прилаштовуватися, аби викрити всі ці схеми. І це один із заходів. Тож, дуже дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, хоч якось, коментарі там є. Е, сподіваюся, що хоч якось, хоч, хоч комусь е, ця діяльність допомогла, пришвидшила, прискорила отримати посвідчення водія. Хоча мені писали немало, мені писали, що після мого візиту багато людей почали здавати з першого разу. То що, ну, я одразу хочу зазначити, що тут, тут, тут не є якоїсь моєї там заслуги там, або там моєї якоїсь там, все це влаштовує Крішна. Хай буде для вас, хай буде Бог. У нас Крішна — це є Бог. Якщо ви не, не сприймаєте Крішна, сприймайте як Бог. Все, в всьому світі все контролює Бог. І все відбувається за його, за його е, побажанням, розумієте? Тут навіть травінка не шелохнеться без його відома. А що вже казати про наші вчинки? Тож, я лише інструмент, або точніше намагаюся бути інструментом в його руках, а, і, і робити щось, а результат належить йому. Тож, так, привіт, що, э, привіт, що сьогодні э, по розпорядку дня? А, по розпорядку дня ще не, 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 не дуже, тому що сьогодні субота ж, якби вихідний дні, день, тому я зранку прокинувся, там зробив свої духовні справи і прибіг сюди на, на, на вісім, або побачити, що може я вже другу, третю суботу вже, дві суботи я вже пропустив через е, е, невстигання. А зараз я вирішив все, все ж таки прийти, подивитися, чи, чи були, відбулися зміни або не відбулися. Ну, почули, почули, трошки, трошки було. Ось, а далі, далі якби план, графік не, не, не побудований, як, як правильно, графік не, е, коротше, ми, нічого я ще не планував, тому що субота, сьогодні заклади державні не працюють, е, хіба що якісь випадки, там як Д Т П, не дай Боже, або там якісь пожежі, або там якісь там порушення правил дорожнього руху, тобто такі якби е, сьогоденні порушення нашого міста. Тому що сьогодні державні заклади не працюють, окрім е, територіального сервісного центру, в якому я вже був, вам показав. Тож, друзі, ну, ще, ще може допомагаю, але завжди благодаріть за це Бога, і тоді він буде більше вам допомагати і вас буде захищати. Харе Крішна.